Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та львівськими «Карпатами» відбувся у рамках 9-го туру першої ліги чемпіонату України з футболу. Команди зустрічались на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Обидва суперники розпочали матч без розвідки та адаптації. І вже одна з перших атак «Карпат» завершилася результативно. Євген Підлепенець та Амбросій Чачуа розіграли комбінацію на правому фланзі, і капітан зелено-білих прострілив у штрафний майданчик. На дальній стійці Ян Костенко із близької відстані відправив м'яч у сітку воріт Механіва та вивів свою команду вперед. Проте вже у наступній атаці тернополяни змогли відігратися. Олег Соколов навісив зі штрафного, а далі Андрій Зінь коліном переправив м'яч у кут воріт гостей. Андрій Кожухар зумів піймати м'яч, однак рефері вказав на центр поля. Голкіпер «Карпат» вступив у емоційну розмову із боковим арбітром, який, власне, і засвідчив, що м'яч таки перетнув лінію воріт, але замість скасування голу кіпер отримав гірчичник. Швидкий обмін голами не зменшив подальшу активність команд. Спочатку момент створила «Нива». Андрій Бей стріляв за меж штрафного майданчика, однак м'яч влучив у поперечку. У середині першого тайму дві нагоди після стандартів організував Амбросій Чачуа. В обох випадках втручання у гру Максима Механіва врятувало «Ниву» від пропущеного м'яча. На спроби «Карпат» забити м'яч тернополяни відповідали контратаками, але забити ще один гол командам не вдавалося. З рахунком 1-1 суперники пішли на перерву. Зі старту другої половини зустрічі «Карпати» атакували частіше, проте голкіпер тернополян Максим Механів вправно захищав свої ворота. У свою чергу жовто-зелені використовували вільний простір і вибігали у контратаки. Втім, на вирішальній стадії атак до реалізації теж не дійшло. А от наполегливість карпатівців могла конвертуватися у результат після 73-ї хвилини. Тимофій Сухар навісив з лівого флангу, а боротьба Романа Сливи та Чачуа завершилася падінням карпатівця. Рефері побачив у цьому епізоді порушення правил та вказав на 11-метрову позначку. Реалізувати пенальті спробував Павло Полегенько, але Максим Механів вгадав кут та зумів парирувати удар, вкотре врятувавши «Ниву» від пропущеного м'яча. До фінального свистка рахунок змінити не вдалося жодній з команд, і з рахунком 1-1 матч завершився.
Футбол тим і інтересний, що плануєш одно, виходить друге. Так що нічого страшного не сталося. Ми, в принципі, будемо рухатись вперед.
Емоції двоякі. Звичайно, що хотілося перемогти. Три очка і три очка, і перемога над такою командою ще більшої впевненості додала би хлопцям. Я їм щиро вдячний за гру.
Після футбольного поєдинку своїми емоціями поділився капітан тернополян Максим Механів, який рятував свою команду протягом усього матчу.
Я рахую, що навіть нічийний результат – це вже для нас позитивний результат, то що в Карпат якби забрати очки, не кожна команда в цьому сезоні може і ніхто не забирав ще.
крім Бузової. Ну, а зіграли в нічию, одне очко. Я гадаю, що це для нас позитивний результат.
Наразі тернополяни залишаються на п'ятій сходинці у турнірній таблиці, маючи в активі 11 очок. Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть також вдома. Зіграють тернополяни проти Чернівецької «Буковини». Гра запланована на 30 вересня. TV-4 цю зустріч також транслюватиме.